Книга «Курс чудес» звертається до розуму, і чудеса, про які йдеться у назві книги, не слід розуміти як випадкові прояви, які виходять за рамки фізичного закону. Диво – це зміна особистого сприйняття, яка спонукає нас побачити ту саму ситуацію з іншої точки зору. Саме так усі, хто хоче по-іншому побачити ситуації, відкривають своє життя чудесам. Цей чудесний стан змушує проживати кожну мить, обираючи спокій, а не конфлікт, щоб зробити стосунки з іншими гармонійними та спокійними. Внутрішній спокій, згідно з баченням курсу чудес, досягається шляхом внесення змін у те, як ми сприймаємо ситуації, тобто шляхом навчання використовувати розум по-іншому. Фактично, одна з повторюваних і важливих фраз курсу така: має бути інший шлях. Тепер, коли ми маємо деяку ясність щодо чудес, ми можемо почати це приймати. У чудес немає порядку складності. Одне не є важчим або більшим за інше. Вони всі однакові. Усі вияви любові максимальні. Урок 69. Мої образи ховають у мені світло світу. Ніхто не бачить, що приховує твоя образа, оскільки твої образи приховують у тобі світло світу. Усі залишаються у темряві, і ти з ними. Але як тільки завіса твоїх образ піднята, ти звільняєшся разом із ними. Поділися своїм спасінням зараз із тими, хто був поруч з тобою, коли ти був у пеклі. Він твій брат у світлі світу, який спасає вас обох.
Сьогодні ми робимо ще одну реальну спробу досягти світла у тобі. Перш ніж ми приступимо до цього під час нашого більш тривалого періоду практики, давай витратимо кілька хвилин на роздуми про те, що ми намагаємося зробити. Ми буквально намагаємося налагодити контакт зі спасінням світу. Ми намагаємося побачити за завісою темряви, яка приховує це. Ми прагнемо дозволити підняти завісу і побачити, як сльози Сина Божого зникають у сонячнім світлі. Сьогодні ми починаємо наш найдовший період практики з повним усвідомленням того, що це так, і з справжньою рішучістю досягти того, що нам дорожче за все інше. Спасіння – це єдина наша потреба. Тут немає іншої мети та іншої функції, яку потрібно виконувати. Наша єдина мета – навчитись спасінню. Сьогодні ми поклали край давнім пошукам, знайшовши світло у собі і високо піднявши його, щоб кожен, хто шукає з нами, міг побачити його і радіти. А зараз, будучи у тиші із закритими очима, спробуй відпустити все, що взагалі займає твою свідомість. Подумай про свій розум як про величезне коло, оточене шаром щільних темних хмар. Ти бачиш лише хмари, тому що ти ніби стоїш поза колом і повністю відокремлюєшся від нього. З місця, де ти знаходишся, ти не бачиш жодних причин вважати, що хмари приховують яскраве світло. Хмари здаються єдиною реальністю. Здається, це все, що можна побачити.
Тож зараз ти не намагайся їх перетнути і подолати, бо це єдиний спосіб по-справжньому переконатися у їхній невідповідності, тобто відсутності. Сьогодні ми зробимо цю спробу. Подумавши про важливість того, що ти намагаєшся зробити для себе та для світу, спробуй привести себе у стан ідеальної тиші, пам'ятаючи лише про те, наскільки сильно ти хочеш досягти світла у собі сьогодні, зараз. Будь рішучий вийти за межі хмар. Простягни руку і торкнися їх подумки. Змахни їх рукою, відчуй їх на щоках, лобі та повіках, проходячи крізь них. Вперед! Хмари не можуть зупинити тебе. Якщо ти виконуєш вправи належним чином, ти почнеш відчувати, як тебе піднімають і несуть вперед. Твої невеликі зусилля та невелика рішучість закликають тобі на допомогу силу Всесвіту, і сам Бог виведе тебе із темряви на світло. Ти відповідаєш Його волі. Ти не можеш зазнати невдачі, бо твоя воля – Його воля. Довірся своєму Отцеві сьогодні і будь впевнений, що Він почув тебе і відповів тобі. Можливо, ти ще не впізнаєш Його відповіді, але будь впевнений, що вона тобі дана, а отже, зрештою, ти її отримаєш. Намагаючись іти до світла крізь хмари, намагайся зберегти цю довіру у своєму розумі. Намагайся пам'ятати, що ти нарешті поєднуєш свою волю з Божою. Намагайся чітко пам'ятати про те, що те, за що ти берешся з Богом, має бути успішним. І нехай сила Божа діє у тобі і через тебе, щоб Його і твоя воля здійснилася.
Під час більш коротких періодів практики, які ти будеш робити якомога частіше з огляду на важливість сьогоднішньої ідеї для тебе і твого щастя, нагадуй собі, що твої образи приховують світло світу від твого усвідомлення. Також нагадай собі, що ти шукаєш його не один і що ти знаєш, де його шукати. Потім скажи: мої образи ховають у мені світло світу. Я не бачу, що я приховав, але я хочу, щоб це було відкрито мені для мого спасіння і для спасіння світу. Також обов'язково скажи собі у випадку, якщо у тебе виникне спокуса засудити когось. Якщо я тримаю цю образу, світло світу буде приховано від мене. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.